Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 342 задача. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Вальтер фон Гольцгаузен. Хід білих мат за 5 ходів. Знайдіть розв'язок. Теорія каже, що мат можна поставити двома конями, коли є ще пішак на дошці. Які тут є варіанти? Почнемо з дуже поганого ходу кінь d2 буде пат. Трошки кращий хід, але все одно неправильний, король c2. За чорних дуже хороший хід b3. Віддати цього пішака. Білі його б'ють і білі тепер виграти не можуть. Якщо чорні правильно захищаються, виграш тут неможливий. Повернемось на початок. Спробуємо поставити мат двома конями. Кінь Е2, обмежуємо короля, лишили йому тільки два поля. Король Б1. Кінь Д2, король А1. Все, в короля немає ходів. Якщо оголосити йому шах, то буде й мат. Але як це зробити? Зараз чорним загрожує пат. Є маневр кінь d4, кінь c2 з матом, але це аж два ходи. Був би хід король А3, але його немає. Пішак би рухався вперед, можна було поставити мат. Кінь d4 буде пат, нічия. Повернемося на початок. Ця задача не про мат двома конями, а про мат одним конем. Правильний хід кінь А3. В короля немає ходів, чорні змушені бити коня. І як ставимо мат одним конем? Король c2, білий король обмежує чорного короля. Якщо чорні грають А2, то буде зразу мат кінь Б3. Кращий захист, чорні грають король А2. Хід білих мат за 3 ходи. Подумайте. Кінь має взяти під свій контроль поле А2. І правильний хід кінь Е2. Тільки король А1 і кінь С1. Чорного короля немає ходів, чорні змушені походити пішаком. І тоді п'ятий хід кінь Б3 буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь А3, білі жертвують коня. Чорні змушені його бити. Далі король С2, білий король обмежує чорного. Король А2, і далі необхідно знайти правильний маневр конем. Хід кінь Е2. Король А1, кінь С1. Кінь забирає поле А2 і так, щоб потім була можливість атакувати кутове поле. Хід А2 і кінь Б3 мат.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!